Чому людина стикається з каліцтвом, я розповім вам у цьому відео. Перше, це коли ви знаходитесь в певних обставинах, і там закладається насіннячко страху за своє життя, за свої кінцівки. Мозок починає їх постійно докручувати, і рано чи пізно ви проживаєте, стикнетесь з цим страхом у своєму реальному житті. Над цим потрібно працювати. Друге, це відчуття провини, це про те, що ви колись щось робили цією рукою або цією ногою, і ви таким чином неусвідомлено себе караєте. Ще одно, та людина, яку ви ображали, впливає на вас енергетично своєю образою та ненавистю. Третє, це коли ви йдете не своїм шляхом по життю, не виконуєте своє призначення. Тобто Всесвіт обов'язково вас зупине через втрату здоров'я або втрату працездатності. І четверте, це не більше п'яти відсотків, це є карма з минулих життів. І над цим теж потрібно та треба працювати.